Добрий день. <clears throat> Сьогодні розмова піде про спеціалізовану антикорупційну прокуратуру, яка або самоліквідувалась, або хворіє на службове недбальство. Ви бачите на моніторі фото керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури пана Клименка Олександра Васильовича. Отже, починаємо. Про те, що спеціалізована антикорупційна прокуратура саме ліквідувалась, я дійшов до такого висновку після трьохтижневого очікування відповіді на заяву від десятого березня дві тисячі двадцять третього року про вчинене кримінальне правопорушення слідчим та прокурором у кримінальному провадженні номер сто двадцять двісті двадцять один чотириста тринадцять дев'ять п'ять нуль двадцять від тринадцятого січня дві тисячі двадцять другого року, якої до цього часу не отримав. Не звертаючи уваги на мої три запити дванадцятого, п'ятнадцятого, вісімнадцятого березня двадцять третього року про наслідки розгляду моєї заяви, віз і нині стоїть на місці. Прокурори жують жувальну гумку і не розглядають моє звернення про кримінальне правопорушення. Це що, така гра у боротьбу з корупцією? Пане Клименко, я вас питаюсь. Нагадаю, що питання стосується підроблення обвинувального акту у кримінальній справі номер чотириста сорок один дріб двісті вісім дріб двадцять три, що розглядається у Городоцькому районному суді Львівської області, яке вчинили процесуальний прокурор Денисюк та слідчий Городоцького відділення поліції, прізвище мені невідоме. Але з упевненістю можу говорити про те, що до цього дійства, щодо внесення до обвинувального акту на ФОП Хому, якому інкримінуються злочини за частиною першої четвертої статті триста п'ятдесят восьмої та частини першої статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України, причетний тимчасово виконуючий обов'язки заступника начальника відділення поліції слідчого відділу, відділення поліції номер один Львівського районного управління поліції номер два Головного управління Національної поліції Львівської області капітан поліції Колбун. Зауважу, що згадані посадові особи вивели з-під криміналу головну діючу особу, організатора розкрадання бюджетних коштів Великолюбінської селищної ради в розмірі чотириста сімдесят тисяч гривень, її голову Фабригу, що підписав акти виконання робіт та перерахування згаданої суми коштів на рахунок ФОП Хоми до завершення будівельних робіт по ремонту даху на приміщенні колишнього дитячого садочка у селищі Великий Любінь. Таким чином, внаслідок протиправних дій службових осіб поліції та прокуратури селищний голова з обвинуваченого у кримінальному провадженні опинився свідком злочинних дій ФОП Хоми, якому невдовзі суддя Городоцького районного суду Ференц оголосить вирок. А що буде з Фабригою? Буде й далі красти бюджетні кошти. Саме для того, щоб припинити таке правове свавілля з боку корумпованих правоохоронців, <clears throat> і була скерована заява про кримінальне правопорушення до САП. А хто її приховав від розгляду? Невже й до САП заслали хабаря? Скільки, пане Клименко, знаєте? Відсутність жодної реакції на це звернення свідчить, що у відомстві Генерального прокурора України Костіна Андрія Євгеновича та керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури Клименка Олександра Васильовича процвітає розхлябаність, безвідповідальність, бездіяльність. Адже службові особи прокуратури не реагують на кримінальні злочини, тобто потурають злочинцям і самі стають, самі стають співучасниками цих злочинів. Виникає запитання до цих зверхників: за що вас президент України призначив на ці посади? Ви ж нічого не робите. Вас треба гнати і негайно на фронт. Можливо, там користі з вас буде більше. Якщо прокуратура самоліквідувалась, повідомте про це суспільство через офіційний сайт. І не створюйте видимості роботи. Якщо не самоліквідувались, то працюйте так, як це належить, як це належить у військовий час. На цьому я закінчую. Моє прізвище Жуков Олександр Сергійович. Сьогодні двадцять перше нуль третього дві тисячі двадцять третього року. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте. На цьому дякую, до побачення.